Додали святковості власному двору. Кілька років поспіль жителі багатоповерхівки на Леваневського, шістнадцять напередодні свята прикрашають не тільки власні оселі, а й прибудинкову територію.
Игрушки приносила, наряжала її і любуватися будемо.
У нас вже по традиції так склалося, що ми вже років п'ять поряд наряжаємо ёлку. Вона в нас виросла, була невеличка. Тепер вже в нас дуже висока, до верхушки не дос- не дістаємо. І в час, всі участь приймають. Ходимо щедрувати м, по замовленню, як кажуть. Ну, не то, що там гроші заробляємо, а е, людей веселим і самі веселимося.
Також у дворі мають своїх Діда Мороза та Снігуроньку. Від них уже почали надходити перші привітання сумчанам.
Поздравляю всех с Новым годом! Желаю всем счастья и добра, друзей хороших и тепла. Жить весело и смело, чтобы никогда не надоело. Смеяться, песни петь, любить. А главное, всем в этом году и в следующем году всем счастливыми быть.